Три, чотири.
17:03 сейчас.
Я просто роблю свою роботу. Коли потрібно, ми всі виконуємо просто якусь частину своєї роботи. Важливо просто, щоб цю роботу хтось міг виконувати. Наскільки це можливо, виконую. Я не кажу, що я щось роблю екстра, ну просто кожен робить свою роботу і разом це створює якусь взаємодію.
Живот не болит, нет?
Самі важкі моменти, напевне, бувають це психологічно, коли бачиш таких молодих людей. У нас зустрічаються по 20 років, 22 роки молоді хлопці, в яких важкі поранення є, які втрачають кінцівки, очі, ну, стають інвалідами.
Вперед передвинулся. Почка вон рождается, селезенка.